Навчання яхтингу безкоштовно. Такий проєкт для жінок відтепер працює у Києві. Заявки зареєстрували 120 охочих з різних куточків України. З них відібрали 15 за допомогою конкурсу. Як відбуватимуться заняття, дізнавалася Анастасія Гриненко.
В одній з яхтових шкіл Києва розпочалося безкоштовне базове навчання для 15 жінок ВПО та дружин військових. Мета цього всього – поєднати жінок у ком'юніті. Ольга мріяла займатися яхтингом разом зі своїм чоловіком-військовослужбовцем. Однак у 2014 році під час захисту Донецького аеропорту він отримав тяжке поранення, і його мрію довелося відкласти. Жінка зізнається, коли її коханий дізнався, що вона потрапила на проєкт з навчання яхтингу, дуже зрадів за неї.
Він так трошки позаздрив мені, якщо чесно, да. Але сьогодні сказав: ну, молодець, що ти погодилась, може, коли-небудь і ти мене туди витягнеш, тому що ми зараз очікуємо на операцію, в черзі знаходимося, важка буде операція. То він трошки так пригнічений.
А це Катерина. Вона демобілізувалася з військової служби кілька тижнів тому за станом здоров'я. Заповнити заявку на навчання яхтингу запропонувала сестра.
Мені сказала моя сестра, яка теж ветеранка, вона теж воювала в 14-му, 15-му, треба приводити твою кукуху до тями. Вона одразу почала шукати варіанти, чим зайнятися для реабілітації. І буквально за декілька годин скинула мені посилання, сказала: так, ти приймаєш участь.
Для того, щоб потрапити на відбір, потрібно було заповнити Google-форму з мотиваційним листом.
Звертали уваги, коли дівчина, жінка писала, що це там мрія. Да, ну, я хочу нагадати, що тобто, це йде у нас реабілітаційна історія, да, тобто це і дружини військових, і вдови військових у нас приймають участь, і ветеранки. Тому у кожної своя особлива історія.
Пані Вікторія додає, що навчання яхтингу корисне також і для пілотів БПЛА.
Бо вітрильний спорт і дрони – це одна і та ж сама фізика, аеродинаміка. У нас навіть ті, хто вже вміють літати на дронах, дуже швидко вчаться керувати вітрилами. Тобто це такий імпакт від цих тренувань вони отримують.
Під час практичних занять жінки вчитимуться зав'язувати морські вузли, налаштовувати вітрила, вести судно на галсі та проходити дистанції. А вже після освоєння повної базової підготовки кожна з них зможе стати за штурвал і керувати яхтою самостійно, каже тренер з яхтингу.
Зазвичай, щоб просто ходити під вітрилами, достатньо навчитися на такій яхті, як СБ-20, Наприклад, вона динамічна, вона швидка і там, в принципі, теоретично всі знання можна і досвід придбати на цьому човні.
Через війну рівень тривожності серед населення значно підсилився. Але в той час, як одні українці з такою проблемою звертаються до фахівців, інші просто звикають і перестають акцентувати увагу на цьому. Допомогти заспокоїтися і відволіктися може яхтинг, переконує психологиня.
Я завжди радила своїм клієнтам знайти речі, які допоможуть їм сконцентруватися та повернути контроль. І ось тут яхтинг – це саме те, що потрібно, тому що він допомагає сконцентруватися, він допомагає відчувати своє тіло і він допомагає повернути собі відчуття втраченого контролю над життям.
Так як я вже вдруге проходжу ту стадію, коли необхідно соціалізуватись заново, це зовсім по-іншому, ніж було після тої фази війни, яка називалась АТО, але зараз все набагато масштабніше. І я розумію ту проблему, коли мої побратими, посестри прийдуть з фронту, і вони вже починають приходити, що нам треба навчитися жити заново.
Анастасія Гриненко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».